Чи чекати нам якихось цікавих результатів від того, що в Європі почали обговорювати і стіну дронів, і про те, що їм треба навчитися відбиватися від атаки, українці, будь ласка, нас навчить. Чи, можливо, це спонукатиме їх дещо більше допомагати нам, чи навпаки забрати тепер все собі?
Ну, скажімо так, я все ж таки раджу дочекатись яких-то дій, тому що слів і заяв вже стільки, що навіть немає сенсу їх всі обговорювати. А якщо Європа почне діяти, якщо вони зрозуміють, що якщо, не дай Боже, впаде Україна, то наступною будуть вони, тоді добре. Якщо знову будуть слова, ну, слова колись приведуть їх до того, що на територію Польщі, зокрема, полетять не розвідувальні дрони, а ударні, а за дронами і ударними полетять вже іскандери і так далі, там калібри і прочі споносний російський хлам. Я все ж таки сподіваюся, повторюю, що час для слів, для заяв, обговорень він вже закінчився і настав час для яких-то дій.
Не нагадує вам цей період, коли відбуваються російські провокації у Європі все частіше і, ну, відверто кожен день ми бачимо щось десь. І це як було в двадцять першому, кінець, початок двадцять другого, всі просто дуже занепокоєні, але в підсумку вагомих кроків немає, бо НАТО поки тільки каже заяви і немає належної реакції оборонного альянсу. І вони спекулюють на тому, що ми самооборонні. Чи це грає їм на руку, чи це грає навпаки на руку росіянам, як гадаєте?
Якщо, якщо ви це порівнюєте з діями України в двадцять першому році, то так, нагадує. Нам раз, разве що вуха не кричали так з мегафоном, що готуйтесь до війни, готуйтесь до проблем, рийте окопи і таке інше. А чим займалась наша влада, ну ми з вами чудово розуміємо і пам'ятаємо, вірніше, Буковель, лижі, знову якісь, якісь заяви і так далі. Я хочу ще раз, ну, то есть, скажімо, зауважити, зауважити те, що якщо НАТО, якщо мова йде про НАТО, якщо вони все ж таки не згадають, що вони і в тому числі не тільки політичний, а ще й військовий альянс, і вони е, були створені, щоб протидіяти на, на той час Варшавському договору і забезпечити, зокрема, Європу, забезпечити безпеку Європи, якщо вони не згадають, ну тоді це просто колос на глиняних ногах. Але ті заяви, які я чую, і вже заяви від Польщі, що вони навіть можуть збивати дрони в небі України навіть без погодження з НАТО, то є, скажімо так, маленька надія, що все ж таки Європа прокинулась і зрозуміла, що забезпечення без, власної безпеки – це першочергове завдання.
Чи не зберігається в Європі ще шанс, що з Путіним їм вдасться домовитись?
Ні, з Путіним не можна домовитись лише в одному випадку, коли Путіну, ну тобто рахуйте Росії, продемонструвати свою силу і, скажімо так, не здатність прогинатись під хотілки Російської Федерації. З ним можна домовитись лише в тому випадку, коли е, ти будеш показувати свою силу. Все, крапка, кінець речення. Тобто Російська Федерація, росіяни, вони е, завжди були такими. Я вам скажу більше, по своєму досвіду радянської служби радянської армії так і було. Поки в табло не отримають, не зупиняться. От коли отримали, тоді починає, починає думати головою. І я не пам'ятаю, хто сказав, але, ну, напевно, це не так важливо, що Росія зупиниться там, де її зупинять.
Так, про це часто говорили і коли почалася наша війна. Ми обговорювали з воєнними експертами і в цьому ефірі прямого, і не тільки я, про те, що навіть якщо росіяни до них полетять, не, ну, навіть якщо росіяни запустять не просто розвідувальні дрони до Європи, то їм елементарно нема чим це збивати. Бо ми побачили на прикладі Польщі, що вони абсолютно дорогими засобами били по пустих геранях. А країни Балтії, ну там в принципі в них мало всього. Якщо полетить щось з зарядом, тільки тоді Європа прокинеться?
Ну, якщо полетять, якщо якщо полетять дрони не розвідувальні, а ударні, вони будуть е, збивати їх усіма е, наявними у них засобами. Можливо, є е, установки «Гепард». Ми ж не знаємо, що там у них є. Можливо, є е, нові вже якісь установки. Можливо, є якісь, скажімо так, апгрейджені е, установки З У двадцять три два радянського зразка. Тобто вони не будуть там довго розбиратись, а чи збивати цим, чи збивати сім. Піднімуть всю авіацію, яка там є в наявності, і будуть, скажімо так, протидіяти, якщо полетять дрони ударні або, не дай Боже, полетять ракети. З ракетами там вони впораються дуже швидко, тому що там вистачає, ну, як на мене, вистачає е, патріотів. Патріотів, САМПТ, Айрис і таке інше. А ось е, цілі, які, по-перше, мають невелику швидкість, і вони дешеві, мається на увазі, ну, дешеві в, в порівнянні з там, іскандерами, мається на увазі всі ці герані, шахіди і так далі. Тут питання. Ну, давайте, давайте будемо, скоріше за все, дивитись на себе, чи вистачає у нас у самих засобів протидіяти цим дронам, а вже потім будемо дивитись на, на Польщу. Я вважаю, що не дарма польські військові нещодавно приїздили до нашої країни, зустрічалися з міністром оборони. Я більш чим, ну, напевно, впевнений, що Україна поділилася своїм досвідом протидії цим дронам. І зараз Європа, питання ж не тільки в Польщі, Європа почне дуже сильно, дуже верніше швидко, бажано цілодобово, бистренько перекладати всю цю історію на власні рейки або бути готовими до, до застосування Росією великої кількості ударних дронів.
Будемо пильно за цим стежити і, з вашої ласки, принагідно доєднувати до ефіру. Дякую, що знайшли час для прямого. З нами був Олексій ПЕТРОВ, учасник російсько-української війни.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, як я і обіцяла, повертаю випуск, повертаю час до репортеру і Василю Івановичу Бирзулу.
Дякую, Марія. Репортер. Яку інформацію маємо на цю годину? Новини. Смоленська область Росії. вісімнадцять вагонів з бензином зійшли з рейок, спалахнули й горять, охоплюючи вогнем все навколо. А причина – зіткнення з вантажівкою. Водій виїхав на залізничний переїзд перед потягом, який віз бензин. Намагався загальмувати, але не встиг. Потяг нісся на швидкості, поспішав довести пальне російським військовим. Як результат, бензину поки що не буде. У Мирнограді російські терористи вбили дроном місцевого пастора шістдесятидев'ятирічного Леоніда Скуматова. Він залишався в місті, щоб допомагати людям. На початку місяця він вивозив поранених жителів Мирнограда у лікарні іншої області, закуповував продукти, щоб допомогти сусідам. Люди завжди чекали його приїзду не тільки в Мирнограді, а й в сусідніх селах. Коли повертався додому, його накрив російський дрон. Він отримав дуже тяжке поранення. Коли його знайшли, надали першу допомогу, але вранці серце зупинилося. Це справжній геноцид росіян проти українського народу. Війська агресора вдарили по Слов'янську на Донеччині цієї ночі. Ворожий дрон прилетів про, по промзоні, повідомила міська влада. Загалом окупанти атакували п'ять населених пунктів області протягом доби. Скинули бомбу на Дружківку, пошкодили три десятки приватних будинків. Ще одна оселя пошкоджена в Олексієво-Дружківці через влучання двох еф пі ві-дронів. В Родинському внаслідок обстрілу руйнувань зазнав багатоквартирний будинок. Від десяти до двадцяти п'яти авіаударів щодня завдають росіяни по Костянтинівці на Донеччині. Б'ють також з артилерії і атакують дронами. Попри постійні обстріли, відсутність світла та зв'язку, тут досі залишається близько шести тисяч цивільних. З посиленням ворожих атак охочих залишити місто збільшується, розповідають поліцейські. Правоохоронці отримують заявки на евакуацію, забирають людей з адрес і вивозять броньованим транспортом.